Всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі, який здебільше присвячений темі електровелосипедів. І моє останнє відео з відповідями на найпоширеніші питання непогано так зайшло людям, і я отримав просто низку відгуків. Загалом це були дуже теплі, приємні слова підтримки та особистий досвід тих, хто вже їздить на електровелосипедах. Але й були ті, хто неуважно дивився відео і почали скептично ставитися до моїх слів про окупність велосипеда за короткий термін. Тому сьогоднішнє відео буде якраз про це, і ми з вами разом в режимі реального часу спробуємо підрахувати, за який термін велосипед себе окупить, та чи окупить взагалі. Тому поїхали! Ну і починаємо ми з початкових витрат. Ціни на електровелосипеди можуть варіюватися від $500 за бувший у використанні байк з OLX і до 50 тисяч в залежності від марки, характеристик та якості акумулятору. Якщо ми для прикладу візьмемо мій особистий велосипед, збирав я його з нуля по частинах. Про це є теж багато відео, посилання залишаю ось тут у куточку, то його фінальна ціна 2 роки назад склала 36 тисяч гривень, по курсу це була $1000. І з чого ж вона складалася? 13 тисяч вартував сам велосипед, а 23 тисячі склала вся електрична частина. Найдорожчим, звісно, був акумулятор, потім мотор колесо, контролер, дисплей і різна периферія. Характеристики наступні. Мотор на 500 Вт 36 вольт, а акумулятор на 27 Ах, чого вистачає на 90-100 км пробігу по місту. Але ж я спеціально збирав на найбільшій батареї, для того, щоб подорожувати по Україні і в цілому за день проїжджати 150-200 км. Знову ж таки, якщо не вірите, то ось вам посилання на мою подорож по Україні на електровелосипеді, де я їхав з Івано-Франківська в місто Харків. Але ж погодьтеся, що таких божевільних людей, які будуть їздити сотнями кілометрів, подорожувати через цю країну, ну дуже-дуже мало. І звичайній людині буде цілком достатньо, щоб пробігу велосипеда вистачало до роботи і назад. Тому я пропоную розглянути реальний варіант бюджетної збірки і подивитися, за який час вона себе окупить. Перше, з чого починається сама збірка, це його основа. І в своїх підрахунках я не буду враховувати ціну на сам велосипед. Бо тут вже кожен діє за своїми бажаннями. У когось вже є байк, хтось може взяти велосипед за 1000 гривень, там, наприклад, якусь Україну, а хтось може взяти трейловий підвіс за 1000 плюс доларів. Тому це ми пропускаємо і переходимо до обладнання. Ми заходимо на профільний сайт по продажу електровелосипедів, наборів і різних комплектуючих до електровелосипедів. Переходимо на вкладку «Електронабори».
Виставляємо сортування за ціною і йдемо нижче. І нас саме цікавлять повні електронабори. Ось ці варіанти нас не цікавлять, тому що тут, я бачу, немає дисплею і немає датчику PAS асистенту. Ми йдемо, йдемо вниз, і ось ми знаходимо перші варіанти, які нас вже плюс-мінус можуть зацікавити. Два комплекти – це на 36 вольт і 48 вольт. Вони мають однакову вартість. І ви скажете, ну, звісно ж, треба брати на 48 вольт. Але я зараз буду враховувати 36 вольт і трошечки пізніше я вам покажу чому. Ми заходимо на цей набор. У нас вже є тут дисплей, ручка газу, датчик PAS, контролер та мотор колесо. Це, в принципі, все, що нам потрібно для збірки, ну, окрім акумулятору. До акумулятору ми якраз перейдемо далі. Так, добре, ми зафіксували. Ціна у нас 7200. Ми переходимо на головну сторінку і потім акумулятори. Сортування за ціною. І ось перший акумулятор, який нам попадається, це 36 вольт 10 ампер. Чому я сказав 36 вольт? Тому що, подивіться, найдешевший 48 вольт буде коштувати вже на 1600 гривень дешевше. Це ті ж 10 ампер на годину. Тому ми обрали мотор колесо на 36 вольт, тому що економія на акумуляторі потім у нас складає 1600 гривень, а різниця між 36 і 48 вольт складає в максимальній швидкості. Наприклад, з моторколесом 36 вольт ви будете набирати максимальну швидкість 40 км на годину, а якщо у вас буде 48 вольт, то це буде 45. На пробіг велосипеда це ніяк не впливає. Тому ми відкриваємо вкладочку, бачимо 6100. Ми отримали ось такий акумулятор в текстоліті. Можна одразу тут дозамовити за 200 гривень сумку на раму, середній треугольничок, куди ми будемо складати наш акумулятор, контролер, всю проводку, в принципі. Тому що варіанти з кейсами коштують набагато-набагато дорожче. Зараз ми розглядаємо найбюджетніший варіант. Такого акумулятора нам вистачить до 40 км, це тільки від ручки газу, і пробіг в режимі асистенту до 80 км. І ось за трохи більше 13 тисяч гривень ми отримали повний комплект електронабору для переобладнання нашого велосипеда на електричний. Такий набір буде проїжджати від 40 до 80 км в залежності від режиму і умов використання. А тепер починається найцікавіше – підрахунки. Мені закидали, що я мрійник і впарюю людям там про якісь 2 місяці окупності. Я отримав дуже багато коментарів приблизно ось такого змісту. Що інформація не дуже корисна і можна їздити за 8 гривень туди і назад. Наступний коментар – це людина залишила мені десь 5 однакових відгуків під різними коментарями про мрійність, що я там сочиняю якісь казки, що можна їздити на тролейбусі за 12 гривень і які там 2 місяці окупності. Ось вже більше реальний коментар, що людина каже, за пару місяців точно не окупить, а от за рік можливо. Я цей коментар відмітив, це в принципі нормально.
20-30 тисяч гривень за електровелик, який окупиться за пару місяців, теж людям смішно. Хоча на цю людину я би не звертав уваги, судячи по її коментарям, вона трошечки хвора. Отож, по-перше, де я в відео казав про 2 місяці? І по-друге, звідки взагалі взялося порівняння з тролейбусом? Я спеціально знову процитую свої слова із минулого відео. Ось послухайте. Якщо взяти до уваги суму грошей, яка витрачається на поїздки традиційним бензиновим транспортом, а не тролейбусом, то будь-яка розсудлива людина дійде висновку, що електричний велосипед окуповує себе всього за пару місяців. Є різниця між тролейбусом та авто. І навіть якщо продовжувати цю тему, то невже у всіх містах ходять тролейбуси прямо туди, куди тобі потрібно? Невже все без пересадок? І в такому випадку я можу сказати, що окупність мого велосипеда взагалі равна нулю, тому що я мешкаю в Харкові. І в нас з початку війни весь громадський транспорт безкоштовний. Тролейбуси, автобуси, метро – все безкоштовно. Тому такі порівняння просто не мають сенсу, а ось з автівками вже куди цікавіше. Ну і давайте візьмемо для прикладу найбільше місто України – Київ. Відкриваємо карту. Наприклад, ми живемо в якомусь чоловійнику на Позняках. Вибираємо маршрут звідси і поїдемо на правий берег, я не знаю. Куди ж ми можемо поїхати працювати? Шулявка. О, давайте Караваєві дачі. Ну, наприклад, ми там барижимо краденими айфонами, і ось ми їздимо кожен день працювати на Караваєві дачі. Обираємо сюди і громадський транспорт. Ну, почнемо з громадського транспорту. Ми отримуємо вартість 23 гривні, 16, 16, 58. Добре. Давайте візьмемо 16 гривень, тому що це така середня вартість. Якщо їхати на автомобілі, то це приблизно 21,5 кілометр. І будемо рахувати, виходячи з цих цифр. Як ви бачите, кожен день, їдучи з пересадкою, треба витратити 32 гривні, які ми помножуємо на 22 робочих дні. Отримуємо 704 гривні. І це тільки на роботу, туди й назад. Не кажучи вже про інші справи, про подорожі, про прогулянки там з друзями, з сім'єю, виїзди на природу, в ліс. Це тільки на роботу, туди й назад. Якщо ми поділимо вартість набору 13 тисяч гривень на 704, то отримаємо трохи більше 18 місяців окупності. Знову ж таки, тільки на роботу і тільки у порівнянні з громадським транспортом. На авто ж відстань туди і назад складатиме 42 кілометри. І знову ж таки, для прикладу, я хочу взяти свій особистий автомобіль. Це BMW E46, двохлітровий турбодизель, у якого розхід по місту, ну, приблизно влітку десь 7 літрів.
Взимку, звісно, більше. Заходимо на сайт ОККО і бачимо, що ціна за звичайний дизель, не пульс навіть, а звичайний, це 59 гривень. Ну, давайте відмінусуємо десь 4-5 5 гривень знижки по карті фішка, і ми отримуємо суму в 54 гривні за 1 літр. 54 гривні за літр ми помножуємо на 7 і отримуємо суму 378 гривень. І це тільки паливо, не враховуючи амортизацію. Вартість 3,80 за кілометр ми множимо на 41 кілометр дороги на роботу і отримуємо 155 гривень на день. Знову ж таки, 155 ми множимо на 22 дні, отримуємо 3400 гривень. І потім 13 тисяч гривень за наш електронабір ми ділимо на 3400 гривень. В результаті виходить трохи менше 4 місяців окупності. І це без зарахування обслуговування авто, страховки і тому подібного. Знову ж таки, менше 4 місяців окупності. І тепер, де я неправильно сказав, що велосипед себе окуповує всього за пару місяців? Звісно, ще дешевше ходити пішки, але ми живемо в такому світі і в таких містах, що мати компактний та економічний спосіб пересування – це вже необхідність. Це на мою особисто суб'єктивну думку. А що думаєте ви? Ще я прочитав низку коментарів про деградацію батареї і те, що через 5-10 тисяч кілометрів її вже потрібно викидувати. Так, акумулятор є однією з найбільших витрат, ну, приблизно 50% від вартості всього велосипеду. І він теж має свій ресурс. Зазвичай це 500 тисяч циклів заряду. Якщо батарея витримує близько 90-100 км на одному заряді, то за весь термін експлуатації можна проїхати десятки тисяч кілометрів. Я на своєму за 2 роки проїхав трохи більше 5 тисяч кілометрів, і деградація мого акумулятору склала приблизно 0,1 вольта. Якщо раніше повна зарядка в мене була на рівні 42,4 вольта, то зараз він бере на себе 42,3. І це при тому, що я не зовсім збережливо до нього ставлюся. Висаджую в ноль, заряджаю до 100%, тримаю в холодних температурах. Це не самі найкращі умови для експлуатації літій-іонних акумуляторів. І все ж таки в кінці я хочу сказати, що електровелосипед – це класна і вигідна інвестиція, яка виправдовує себе при частому використанні. Він допомагає економити на паливі, проїзді та обслуговуванні транспорту, а також приносить користь здоров'ю та навколишньому середовищу. Якщо ви шукаєте зручний та ефективний спосіб пересування, то електровелосипед – чудовий вибір. І в кінці я хочу подякувати вам за те, що подивилися моє відео. Мені дуже приємно було спостерігати вашу активність під минулим відео. Я сподіваюся, що в цьому відео ви теж щось для себе зрозуміли цікаве і підчерпнули для себе якусь інформацію. Мені дуже приємно бачити ці дискусії в коментарях, що люди щось обговорюють та діляться своїм особистим досвідом. Ну і також підписуйтесь на мій канал, тому що попереду ще дуже багато цікавих та інформативних відео про електровелосипеди та подорожі на них. На все добре!